Це була моя мрія. І паста, і сковорідка вок. Подивіться на цю красуню. Тепер вона буде на моїй кухні, а приготування на ній одне задоволення. Вона виготовлена з кованої сталі і має антипригарне керамічне покриття. Сковорідка вок від Wellamart підходить для всіх видів плит. А ще я встигла в них прикупити ножі, які зараз головні на моїй кухні. Сковорідка заслуговує особливої уваги. На ній їжа готується набагато швидше. Секрет її в особливій конструкції кришки. Такий силіконовий ободок, який щільно лягає на сковорідку та за допомогою ручки, яка створює тиск. При збільшенні температури зростає і тиск, і часу на приготування потрібно все менше, при цьому всі корисні властивості зберігаються. Достатньо накрити кришку і трішки притиснути. А особлива форма ручки допомагає її ставити вертикально. А щодо ножів, то покриття Гранітекс і особлива форма клинка забезпечують легкість нарізання. В набір входить 5 ножів та овочерізка. Готувати з Wellamart – одне задоволення. Широкий асортимент для всього дому. Зберігайте посилання і отримуйте знижку.